В чому різниця між weapon, weaponry, ordnance та munitions? Коли правильно вживати слово arms, а коли armament чи firearms? Чи є слова munitions та ammunition тотожніми за значенням? Як перекласти слово зброя і обрати правильний відповідник серед багатьох? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська англійська, канал, присвячений мовній підготовці українських військовослужбовців. І в цьому відео розглядаємо дуже важливу військову лексику, військовіше якої не може бути. Говоримо про зброю і вчимося розрізняти слова, які мають схоже значення. Друзі, підозрюю, що коли вам треба перекласти якесь невідоме вам слово на англійську або знайти більше синонімів до вже відомого слова, ви вирушаєте в Google Translate і вводите потрібне слово, отримуєте декілька варіантів та не знаєте, який з них обрати. А коли обираєте, не факт, що найточніший варіант. Усі слова, які ми будемо розглядати сьогодні, можуть перекладатися як зброя або озброєння. Але яка саме зброя, в якому саме значенні і контексті треба вживати ці слова? Це ви будете знати, коли додивитесь урок до кінця. Почнемо зі слова arms. Це загальна назва для різних типів зброї, що застосовуються у військових цілях. Arms – це weapons collectively – firearms, gunnery, ordnance and artillery. Словосполучення to take up arms означає to arm yourself – озброїтись, взяти в руки зброю з наміром боротися. Наприклад, the government needs to spend more money to buy better arms. We reviewed the kinds of arms the brigade currently has. People took up arms to go fight the invaders. Taking up arms to defend the country is a form of patriotism. You need to arm yourself when going to the front lines. When the alarm went off, the soldiers armed themselves with rifles. A firearm – це вогнепальна стрілецька зброя, яка fires a projectile – снаряд by means of chemical propellant – за допомогою хімічного палива, наприклад, пороха gunpowder. Терміном firearm можна назвати будь-яку переносну зброю, що має ствол, a barrel, та продукує some form of explosion – вибух, to fire a projectile. This job requires you to carry a firearm. In some countries, police do not carry firearms. To ensure victory, the military must have enough quality firearms. All soldiers need to clean and maintain their firearms.
A small arm – це вогнепальна зброя, маленька та легка, яку людина може носити з собою. An individual can use and carry. All small arms are firearms. Але термін firearm можна застосовувати також до artillery and crew-served weapons – групової зброї. I heard small arms fire in the village. The infantry squad engaged in small arms fire. Today the unit will practice firing small arms. Armament – бойова техніка та запаси, озброєння, типи зброї, що використовують армії, які ведуть війну – wage wars. Крім того, armament – це процес, акт озброєння, а disarmament – це процес роззброєння. The politicians supported the nuclear disarmament of Ukraine. Слово armament також підходить для опису heavy-duty weaponry – важкого озброєння та оснащення танків, бойових машин, літаків. Ukraine is modernizing its armament program. The new country's armament will take 10 years. Leopard 2 is equipped with a 120 mm smoothbore gun as its main armament. Armaments у множині – це все озброєння та припаси, що використовуються в бою. The weapons and supplies of combat. A strong country has adequate armaments. Armor – це броня, а armored – броньований. Ці терміни ми вже розглядали в уроках про наземну військову техніку Land Military Vehicles, а також в недавньому уроці про Armored Vehicles Recognition – розпізнавання броньованої техніки. Weapon – зброя, знаряддя, будь-який інструмент або пристрій, implement, instrument or device, який використовується для стримування to deter, погрози to threaten, нанесення фізичних ушкоджень to inflict physical damage, шкоди to harm або вбивства to kill. Слово weapon часто можна зустріти в множині weapons. І якщо weapon – це одна одиниця зброї, один автомат, пістолет, ніж тощо, то weapons – це як декілька одиниць зброї, так і зброя як колективна назва. If you run out of ammo, якщо у вас закінчаться боєприпаси, grab anything that can be used as a weapon. Хапайте що завгодно, що можна використати як зброю. The villagers used farming tools as weapons to deter the invading forces. All types of weapons are forbidden on this airplane. Заборонені на цьому літаку. The army needs to spend more money to get modern weapons.
Weaponry – це також зброя, бойова техніка, озброєння, засоби озброєння, системи озброєння. Основна відмінність від попереднього слова така, що a weapon – це один інструмент атаки або захисту в бою або на полюванні, тоді як weaponry – це узагальнюючий термін, незлічуваний іменник. Це те ж саме, що weapons. Collectively. Weaponry – це, наприклад, всі weapons, що має підрозділ або країна. We keep the battalion's weaponry in the armory. The country has a vast array of weaponry – великий масив зброї. They are developing high-tech weaponry. Ammunition – боєприпаси – це метальні снаряди, projectiles, що служать для charging firearms, для заряджання вогнепальної зброї, and ordnance of all kinds та бойових технічних засобів різних типів, якими можна вести вогонь. Це bullets – кулі, патрони, shells – снаряди, percussion caps – капсулі-запальники, ударні капсулі, fuses – детонатори, powder – порох та інші. The troops were supplied with weapons and ammunition. Ukraine needs more ammunition to continue fighting. Which type of ammunition does this rifle take? This is the wrong type of ammunition for this weapon. Ammunition у розмовній мові часто скорочується до ammo. Munitions – зброя, боєприпаси, військове оснащення. Слово схоже за значенням на armament або weaponry. Це саме the weapons або the weapon systems used in combat – зброя або системи, що використовуються в битві. Це термін ширший за ammunition. Він може включати everything from guns, small revolvers, medium rifles, automatic rifles, special arms, artillery guns, missiles and bombs. Тоді як ammunition – це the charges – заряди, боєприпаси, needed for the weapons or the weapon systems, які потрібні для зброї або систем, наприклад, shells, bullets, fuses, powder. Якщо a gun or rifle – це munition, то the bullet, які для них використовуються, це ammunition. Which types of munitions does the army need for a successful counteroffensive? The US recently provided Ukraine with cluster munitions. The cluster munitions scatter multiple bomblets. The aerial bomb is an airdrop munition. Ordnance – бойові технічні засоби. Це military equipment, особливо weapons and ammunition. The US Department of Defense в своєму формулюванні каже, що цим терміном можна описати explosives – вибухові речовини, chemicals – хімічні засоби, pyrotechnics – піротехнічні засоби, bombs, guns, ammunition, flares – сигнальні ракети, smoke – димові засоби, and napalm – запалювальні суміші. An ordnance officer – це начальник відділу або офіцер артилерійсько-технічної служби, офіцер з питань озброєння.
А an ordnance technician – це технік артилерійсько-технічної служби. We checked our inventory, список запасів, to see which type of ordnance we need more of. When a country is at war, it needs a lot of ordnance. Our nation needs new and modern ordnance to help defeat the invaders. Озброєння України, подальше отримання та власне виробництво зброї, систем та боєприпасів – одна з ключових тем для нашої країни зараз. І тепер ви знаєте, в чому різниця між ключовими словами цієї теми. А вже ж, попереду в нас ще багато спеціалізованої військової лексики. Тому підпишіться, вподобайте це відео, залиште ваш коментар. Це все допомагає нам просувати цей освітній контент і озброювати українські сили оборони знаннями на каналі Армійська Англійська. Я Олена Чекрижова, вчителька, і я дякую всім, хто нам допомагає, і всім, хто нас захищає.